Дорогі брати і сестри, сьогоднішній уривок Євангелія з Євангелія від Йоанна показує нам Ісуса Христа як того, хто перебуває на весіллі в Кані Галілейській. Ну і ми з вами бачимо, як Ісус робить чудо, розмножує, тобто або перемінює воду в вино. Я цей уривок завжди люблю брати на таїнство шлюбу, коли укладається шлюб. Для мене цей уривок якби відповідь на всі питання, які виникають людей або які будуть виникати в цих молодих людей, можливо, не завжди молодих, але які укладають таїнство шлюбу, тому що тут є відповідь якби на всі запитання. Бо, таке кардинальне питання в людини, яке пов'язане з шлюбом, то як прожити життя, щоб зберегти це подружжя. Бо багато не наважуються навіть на цей крок, говорячи про це, що це дуже відповідальний крок, щоб стати на дорогу подружнього життя, тобто прийти до храму і сказати: Боже, благослови нашу любов. Люди не наважуються, тому що кажуть, що це не дуже для нас пасує, да? Ми не знаємо, чи ми витримаємо. Ну, з нас ніхто не знає, чи завтра проживе життя, чи ні в завтрашній день. Ну, хто з нас знає? Хто впевнений, що завтра буде жити? Ну, ми впевнені, нібито, ми якби маємо ще жити там, ну, хтось собі кожен різний срок назначив. Там. Ну, я так думаю, що я ще років 30 проживу. Да. А може, я буду жити ще 50 і когось в старості мучить. Я ж не знаю, да. Я думаю, 30, а може я проживу ще 2 дні. Тобто ніхто не знає, але така певність в нас є, тому коли йдеться про подружжя, то напевно, що теж молоді люди, вони теж думають, що проживуть все життя. Потім приходять труднощі, вони кажуть, я з цією людиною не хочу не один день перебувати на цих 10 чи 20 чи 30 квадратах. Да. Тобто я хочу жити окремо, я цю людину ненавижу. Бо дехто доходить навіть до такого стану, що каже, я ненавижу свого чоловіка, я не можу на нього дивитися. Ну, якщо це зі мною хтось розмовляє з священником, то я не осуджую цю людину, але в мене якби таке враження, як так можна дожитися, от простими словами, щоб до такого дійти стану, щоб ненавидити цю людину, з якою ти живеш поряд.
Ну, тобто не любити, там якось не бажати далі продовжувати шлях, ну, я ще це зрозумів. Ну, ненависть, ну, прямо ненавижу, готова вбити таку людину. Да. Як можна до такого дійти? Ну, це складно, але напевно, що можна, бо це реальне життя. Да, може, є якісь такі причини, з яких люди от починають ненавидити один одного. Ну, хотів би почати якби спочатку, що Ісус прийшов на весілля. Мене як священника запрошували на весілля неодноразово, що прийдіть до нас, ви нас вінчали, прийдіть, запрошуємо там на обід. Я завжди відмовляв. Як мала дитина був на весіллях, я пам'ятаю, як весілля гуляли раніше в селах, тобто в одному селі гуляють весілля, потім друге село приїжджає, якби в це село до дівчини, до хлопця, оці такі пишні весілля, люди були дуже бідні тоді в той час, але весілля були багаті. Накривали столи навіть з того, що не мали. І, ну, пам'ятаю, і бійки на тому весіллі, як напивалися, да, от як дитина я це пам'ятаю. І тому, напевно, для мене це таким є, якби, ну, перешкодою для того, щоб сьогодні йти на весілля, бо я не знаю, як сьогодні себе люди ведуть на весіллі. Або як приходить священник, то це людина, яка не з їхнього кола спілкування. Тобто священника сприймають певному роду як ангела, як хтось не з цього світу. І ти сядеш біля людей, ну тобі запропонують алкоголь, напевно, ну, навіть такий алкоголь, як вино. Кажуть, випийте вина. Ну, ти візьмеш вина, пригубиш, вони скажуть, ага, він приїхав на автомобілі, уже випив, 10 грам вина випив, кримінал. Він, значить, п'є, вміє пити. Да. Як це так священик да п'є, наприклад. Да? А не випив, то що скажуть? Дивак, погордував нами. Або приїхав ситий на весілля, щось там трошки з'їв, каже, не сподобалась наша їжа, він, мабуть, їсть кращу їжу, в нього він пан, да, в нього з панського столу, а тут наша їжа, вона не така. І тому, оскільки не знаєш, як себе вести, ну, то якби не дуже йдеш. Ну, а ще, не дай Боже, танцювати. Ну, я танцювати там особливо не вмію, да, але ну, от якщо хтось би священників затанцював там, да, да ще з якоюсь жінкою, да, уявіть собі, да, яка мова йшла б. Сказали, о, то він цих дівок дуже любить, а вони йому подобаються. Він так танцює, яка невідомо, де він так навчився. Да. Тому як священник, ну ясно, що не знаєш, як себе вести. Тобто це не місце там гріха, але оскільки не знаєш, як себе вести, ну то не йдеш на такі. Ісус Христос пішов. Да. Ісус пішов. Напевно, тоді була ще своя культура святкування. Тобто це, ну, була певна культура, він всі культури виріс. А друге, що Ісус йде, бо це Євангеліє показує, що Ісус Христос не гордує Жодною сферою життя людини. Тобто жодною сферою. От нам здається, що Бог приходить тільки туди, де є так звана святість, сфера святості. От коли ми молимося, от Бог до нас прийшов. А коли ми разом за столом, наприклад, з родиною, хтось разом їсть, там зібралися чоловік, дружина, це дуже гарно, коли разом сідають до столу, бо зазвичай люди, кожен сам собі поїв і все. А коли разом сідають до столу, чоловік, дружина, діти, то там Бога немає. Він там теж є серед вас. Або, наприклад, коли чоловік, дружина разом лягають спати в одне ложе. Ні, там Бога вже нема, там якби Богу нема місця. Він теж серед вас є. Да? Тобто Він благословляє кожну сферу життя людини. Для нього те, що він створив, воно все є нормальним. Тому подружжя, яке Бог створив, бо Бог є тим, хто створив подружжя, не людина. От я це якось зрозумів декілька років назад. Я всю семінарію провчився, та пройшов трошки священства, да прожив свого. І я <laughs> тільки зрозумів декілька років назад, що це Бог є творець подружжя. Це дуже банально звучить. Але я на підставі чого зрозумів? На підставі того, що не було так, що були чоловіки, жінки, вони жили окремо, або там чоловік і жінка, потім вони зустрілися, подивились один на одного, кажуть, ну ми більш-менш один одному пасуємо, підходить, каже. Тобто будемо жити разом. От ми якось, ні, Бог Адама і Єву створив разом, і тому він є творець подружжя. Не просто людини, а творець подружжя. А люди сьогодні це подружжя хочуть привласнити собі і сказати, це моя власність. Я тепер буду подружжя сам визначати. Да і хтось зустрічає іншого чоловіка і каже, оце буде моє подружжя. Або каже, ні, я не так вас створив. Я створив вас чоловіком і жінкою. І чоловік і жінка можуть творити подружжя, союз подружній. А чоловік з чоловіком не можуть, або жінка з жінкою. Бо чоловік з чоловіком не може давати життя, народжувати життя. А вони можуть народжувати тільки смерть. І тому, коли Ісус Христос приходить, а то Він підтверджує, що це є добро, це є добро велике. Коли двоє молодих людей, коли чоловік і жінка разом Гуляють своє весілля, да, що веселяться разом, за те, що разом, за те, що один одного зустріли, полюбили. Ісус благословляє цю любов. Та для нього вона теж дуже цінна, бо Бог цю любов дає в серце людини. Це не так, що нам здається, що от я зустрівся з цією людиною, мені ця людина сподобалася. То чому вона тобі сподобалась? Ну, не кожна людина навіть може бути найкрасивіша людина, тобі може сподобатися, бо ти цю людину полюбиш. От візьмемо так практичне життя. Гарний хлопець, да, мама з татом радіють, кажуть, такий статний чоловік, дуже гарний, вродливий. Зустрів якусь дівчину, а вона така, ну, не сказати, що не вродлива, кожна людина гарна, да? Кожен має свою красу. Особливо, коли старієш, то розумієш ще більше, що кожен гарний. Поки молодий, то ще перебираєш, а потім бачиш, що от кожна людина має свою красу. От зустрів, ну, дівчину не таку гарну, як він. Приводить додому, знайомиться з батьками. Мама каже: ну, сину, ну не така вона, як ти, ну, тобі б треба було б краще знайти. А він каже: а я її люблю, я її полюбив. Ну, що ти в неї подивився? Каже, подивись, ну, ніс в неї не такий, там вуха не такі, ну, низенька така, ти такий високий чоловік. Я люблю і все, це буде моя жінка. А от полюбив її. Чому? Загадка, питання, ну він її полюбив, життя все з нею прожив. Щасливі двоє, дітей народили. Так. І неважливо, да, який зовнішній вигляд, аж так. Тому Бог показує, що Він дає цю любов, да, подружжі. І тут, якби такий момент, то, що закінчується вино. Тобто бракує вина. Ну, гарне весілля, люди гарно гуляють, ну, вина забракло. Ну, от господар розрахував, випили більше. Це, напевно, для кожного найтрагічніший момент. Та я не знаю, бо я ніколи весіль не влаштовував ніде, але мені здається, що ну, коли їжі ще забракне, ну ще більш-менш можна витерпіти. Ну коли нема вже вина, ну, тобто в такому значенні алкоголя, то тоді дуже осудять. Так. Хоча люди осуджують, коли їжа не така, да, там, і тому подібне, наїлися, напилися, потім ще й осудили, сказали, не так приготовлено, да, не стільки алкоголя було. Але факт тому, що бракує вина. Да. Оце вино от для подружжя це коли бракує уже любові, коли ти втомився любити, коли тобі складно, коли ти прийшов до моменту рутини. От нещодавно я був у одного подружжя на душпастерських відвідинах, і мені задали питання, от, пов'язане з тим, як тривати далі в подружжі, якщо прийшла рутина.
Якщо прийшла такий несмак, да, які труднощі, коли людина не бачить далі майбутнього з цією людиною. Ну, я вам чесно скажу, я не знаю, як на це питання відповісти. Ну, нема мене відповіді як такої. Ну, по-перше, я не живу в подружжі, да, я не маю практичного якби застосування. Ну, це якби одне питання. А друге, я не знаю, як двом людям знайти, ну, вихід знайти, да, які принципи шукати. Якби є один тільки принцип – це Ісус Христос. Це є відповідь одна єдина. Я розумію, що багатьох ця відповідь не влаштує. Бо хтось хоче, щоб ти вказав кроки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зробіть так, і будете ви щасливі. Нема такої відповіді. Да, психологи можуть радити щось і можуть допомагати в чомусь, якось знайти якісь виходи. Але є момент, коли і психологи безрадні. Вони кажуть, ми не знаємо, що вам порадити. Нема поради. Вас, якби ви прийшли в такий момент свого життя, що не знаємо, що вам порадити навіть. Ісус Христос є відповіддю, коли ти втомився, коли тебе бракне сил, коли ти не знаєш, як ти далі маєш, куди йти, в якому напрямку рухатися, то Він є відповіддю. Запрошуй його в своє життя, каже: Господи, тепер Ти роби. Я вже зробив, що міг. Я вже все зіпсував, як тільки міг. Тепер, будь ласка, виправ, виправ це все. Та як отець Доліндо казав, що тепер, Ісусе, ти вступай, тепер це твоя справа. Займися цим ти, Ісусе. Оце цей момент, коли немає, бракує вина. І коли приходить Ісус Христос, то це вино, тобто ця любов, яка була першою, або це можна віднести до християнського нашого життя, коли ми розчаровані, розбиті, ми бачимо, що майбутнє наше, воно дуже неперспективне, нас охоплює дуже багато страхів, то коли приходить Ісус Христос, то це вино стає кращим. Тобто життя стає кращим, воно набуває сенсу. Бо коли спробував староста весільні цього вина, то побачив, що воно краще, ніж було перше. Ну, бо дійсно, спочатку дають краще, потім вже як люди нап'ються, ну то гірше, ну. А це було краще ще. Тобто, коли приходить Ісус Христос, то Він дає сили для того, щоб вирішити всі питання, які в тебе є. Його варто запрошувати, тому що сатана, демон, він присутній. Він хоче в тебе все викрасти, обдерти тебе як дитину Божу до нитки, щоб ти був нещасливий. Він хоче викрасти в тебе благодать, яку ми не дуже й цінуємо, бо якби в нас гроші він викрадав, то ми б, може, з ним би якось боролися б. Ми б шукали б, де ці шляхи, куди він це робить, як він гроші викрадає. А коли він викрадає Божу благодать від нас, ну то ми не дуже це відчуваємо, да? Або не завжди відчуваємо. І тому нам складно з цим боротися, ми навіть не даємо бій для нього. А він це робить, він хоче обдерти тебе, щоб ти був повністю знищений. Але для Ісуса Христа це не є великою проблемою. Тобто Ісус Христос, коли ти його запрошуєш в своє життя, Він може все виправити, все вилікувати. Він Бог всемогутній. Тому, дорогі брати і сестри, це Слово Боже нам говорить, що в ньому, якби відповіді всі, які в нас цікавлять, в ньому. Жодна людина, священник вам не дасть відповіді на всі питання вашого життя, вам не дасть сили для того, щоб жити, і мені не дасть. А Ісус Христос, Він дасть. Він ще зробить це життя більш змістовним, як ти запросиш Його до себе. Напевно, кожен живе з Ісусом з нас. Та ми з Ним йдемо шлях якийсь там. Хтось більше, хтось менше, але йдемо з Ним шлях. І якщо приходить момент, що все вже, бачиш, що я не можу, то здавайся. Да? Тобто здавайся в Його руки, кажи: Господи, все, здаюсь, я боровся, там проти Тебе боровся, проти Твоєї волі, можливо, боровся. Я ще якось докладав зусиль, але я бачу, що я не можу. Тепер це ти можеш, тепер ти вступай в цей бій. Ну і тут допоміжна Матір Божа. Да? От ми, католики, дуже мудрі в тому, що ми просимо її заступництва. От Ісус каже, що до того тобі і мені, жінко, да? Ну, яка там, це ж не твоє весілля. Це ж якби не твоя сім'я, не твої родичі, ну, не ти за це відповідальна. Ну, ми прийшли як гості. А вона каже, зробіть те, що він вам скаже, те, що скаже мій син. От Матір Божа, вона, ну, якось так робить і сьогодні. Да? Коли ми до неї звертаємося, просимо її заступництва, то вона заносить ці молитви наші до сина, каже, зроби їм, ну, зроби так, як вони просять тебе. Ну, це так ми можемо по-людськи дуже розуміти. Але Євангеліє нам це показує чомусь, тому це такий добрий шлях. Дехто від Матері Божої відмовився, да, від її посередництва, а ми з вами користуємося цим даром, тому користуємося далі, бо вона, ми бачимо, та, яка може багато випросити да, в свого сина. І багато що зробити доброго тут для нас. І робить. Амінь.